До трьох тисяч гривень на картку для купівлі українських товарів та послуг. Правда, звучить заманливо. Вже з вересня стартує урядова програма «Купуй українське», яка має заохочувати українців купляти вітчизняні товари та користуватися вітчизняними послугами. Проте ця програма навряд чи допоможе українським виробникам і має купу підводних каменів. От про них і поговоримо з вами, Валентин. Повномасштабне вторгнення, звісно, негативно вплинуло на доходи українців і на виробників. Частина з останніх втратила виробничі потужності через обстріли. Ну а ті, що зараз працюють, зіштовхуються з купою проблем, починаючи з енергокризою, закінчуючи дефіцитом кадрів. Програма «Купуй українське», на яку до кінця року щонайменше планують виділити майже чотири мільярди гривень з державного бюджету, дисонує на фоні серйозних заяв Кабміну про брак майже п'ятсот мільярдів гривень для покриття дефіциту бюджету. Та й плюс методом простої арифметики можна прийти до висновку, що цієї суми точно не вистачить для покриття потреб, як зазначають експерти. Уявімо, що середньостатистичний українець витрачає на покупки українських товарів та послуг до п'яти тисяч гривень. Це означає, згідно програми, десять відсотків кешбеку, тобто він отримає п'ятсот гривень, з яких ще вираховують П Д Ф О вісімнадцять відсотків та півтора відсотки військового збору. Але оскільки кошти беруться із спеціального фонду, то ці податки не впливатимуть на джерела доходів цього проєкту, оскільки він фінансується спеціальним фондом. Уявімо, що до програми приєдналося двадцять мільйонів українців і помножимо це все діло на чотири місяці. Вийде взагалі сорок мільярдів гривень. Хоч ми отримаємо доволі великі гроші від міжнародних партнерів, ми не можемо їх прямо витрачати на оборону. Армію можемо лише фінансувати за рахунок податкових надходжень, прибутків підприємств і розміщення облігацій внутрішньої державної позики. У той час, як влада, по суті, скорочує повноваження місцевого самоврядування, скорочує видатки на освіту, школа простих рішень Кабміну пропонує ініціативу під питанням, яка, по суті, попахує протекціонізмом. Так, так, тим самим протекціонізмом, що колись вбив ЗАЗ. Нагадаю, що Запорізький автомобільний завод роками лобіював величезні акцизи та мита на вживання авто з Європи та США, щоб українці купували виключно Деу Ланоси. Українські урядовці, створивши просто надзвичайно теплі умови для ЗАЗу, по суті, нівелювали будь-яку конкуренцію, через що завод роками кліпав одні й ті самі Деу Ланоси, що вже морально застаріли на початку десятих років. Натомість українці не могли купити собі доступний, помірний, сучасний автомобіль. Автомобілізація – це справді проблема українських сіл та містечок, та й взагалі війна широкомасштабно показала, що автомобіль надзвичайно важливо мати в родині. А якщо ще врахувати, що автомобіль – це не просто автомобіль, це ще С Т О, заправки, різні кафешки і, по суті, багато чого, це ще видатки, це ще додаткові надходження і, звісно, ресурси для інфраструктури. Програма «Купуй українське» – це, звичайно, не чистий протекціонізм. Через членство у Світовій організації торгівлі Україна не може запроваджувати ембарго чи занадто високі мита і акцизи на якісь товари, окрім випадків загрози національній безпеці чи відкритого демпінгу. Саме тому Українське міністерство економіки придумало нічого краще, ніж просто компенсувати десять відсотків від вартості за українські товари і послуги. Проте таке рішення несе за собою купу ризиків і наслідків, які буває навіть попахують певним імпортозаміщенням, які там робляться от у сусідів схиблених. По-перше, українці найбільше витратять на комунальні послуги, що вже зменшить роль товарів і послуг інших в цій сфері. Про це й кажуть і звіт Кабміну, що сильно українські виробники від того не виграють. За його даними, дія програми призведе до зростання споживання у В В П, вартості всіх вироблених товарів та послуг за рік на цілих нуль цілих чотирнадцять сотих і начебто ще створить цілих двадцять дві тисячі нових робочих місць. Тобто сам Кабмін визнає, що попри гучні гасла, вихлоп від цієї програми буде мінімальний. До речі, в нашій школі останнього капіталіста ми говоримо не лише про інвестиції, але й про економіку. Говоримо про ключові поняття, які дозволять вам краще аналізувати економічні і фінансові процеси. Долучайтесь до школи останнього капіталіста і покращите свої навички як інвестування, фінансової грамотності, так і економіки. Будемо раді вас бачити. По-друге, є і свої корупційні ризики. Хто буде визначати українськість товару? Якщо якесь українське невелике підприємство буде купляти лосось і упаковувати його в українську упаковку, то це що, український товар чи ні? Або ж Кока-Кола, яка купляє концентрат у Франції або Ірландії і в Україні розводить його з водою українською, цукром. Це українська Кока-Кола чи ні? Хто і якою мірою буде визначати українськість товару, створити автоматичну систему і лізти у звітність підприємств, хто це все буде робити і виділяти під це кошти? З таким же успіхом можна якомусь цеху на Мерседес чи Рено прикріпити шильдик ЗАЗу і гордо підписати це українським товаром. По-третє, це жага до простих рішень і відсутність такого системного важливого рішення при спробі вирішити складні проблеми. Низький споживчий попит – це не найважливіша і не єдина проблема українських виробників. Українська економіка експортоорієнтована, і ми постійно змушені конкурувати на зовнішніх ринках за споживача. Наразі наші експортери стикаються з низкою криз – енергетична, логістична, податкова, що блокує накладні. Енергетична криза ще й додається до неї те, що українські виробники ще й до неї переплачували за електроенергію. Тобто ще до енергокризи українські виробники і надавачі послуг платили п'ять-шість гривень за кіловат. Зараз ситуація ще гірша, оскільки для безперебійного енергопостачання підприємства мусять імпортувати до вісімдесяти відсотків електроенергії для своїх потреб. На ринку Є С, де ціна на електроенергію теж не супер. У пікові години на спотовому ринку ціна електроенергії для бізнесу складає близько дев'яти гривень за кіловат-годину, іноді від генератора працювати дешевше. Натомість у тому ж Є С чи С Ш А електроенергія найдешевша для промисловості, оскільки вона є оптовим і постійним її покупцем. В Україні все з точністю, але навпаки. Електроенергія найдешевша для населення, натомість для промисловості вона найдорожча. Взагалі додаткова проблема – це підключення нового підприємства до електромереж. Це було пеклом і залишається пеклом. Хочете індустріальну державу, хочете нормального експорту, то давайте доступну електроенергію і підключення до інфраструктури доступне. Тоді Вже можна рухатися в тому напрямку. Щодо логістичної кризи, то тут уряд справді попрацював, вже запрацював морський коридор і скоро будуть відновлені контейнерні перевезення. Проте ж та ж державна Укрзалізниця не може побудувати Євроколію Ужгород-Чоп. Хоч чиновники нещодавно приїжджали і урочисто покладали першу шпалину. Ну, а податкова тут взагалі говорити мало про що є, починаючи від блокування податкових накладних, за яким нашим виробникам повертається частина П Д В, що була витрачена на купівлю сировини для виробництва. У найгірші моменти блокувалися накладні до сорока відсотків підприємств, а це, по суті, були їх заморожені обігові кошти. І це в період кризи, Карл. А все чому? Тому що держава хотіла дещо зекономити і створити ряд рівних підприємств. Плюс створилися підприємства, які були рівніші за інших, які не мали таких проблем, наближені до людей, які приймають рішення. Це хіба конкурентний ринок? Це не держава нічного сторожа, це держава, яка виконує роль вишибали з нічного клубу, що на фейс-контролі може не пропустити того, хто йому не подобається. Особливо, якщо це досі не общупаний гусак. Але є ще одна проблема. Окрім блокування та відвертого саботажу податкової, а саме акти виконаних робіт, у будь-якій цивілізованій країні світу для підтвердження факту надання роботи чи послуг достатньо інвойсу, тобто рахунку фактури. В Україні треба і то, і інше, причому будь-яка ініціатива, яка хоче прибрати обов'язковість актів виконаних робіт, зіштовхується з спротивом в податковій Міністерства фінансів.
Oh no!
А наша петиція останнього капіталіста з ціною держави була абсолютно проігнорована Кабміном. До речі, долучайтеся до нашого телеграм-каналу, де ми дуже багато говоримо про економіку і будемо так чи інакше мобілізовувати всіх вас, небайдужих громадян, для того, щоб вирішувати економічні проблеми. Тобто будемо запускати різні петиції, обговорення і багато чого іншого ми плануємо. Ми хочемо так чи інакше давати пропозиції до того, як має розвиватися країна. Посилання на наш телеграм, де дуже багато до того ж є класної економічної і фінансової інформації, буде в описі до цього відео. Понад сімдесят відсотків українських підприємств вважають ці шматки паперу, без яких вас може кошмарити податкова, абсолютно непотрібною річчю. Ці акти виконаних робіт коштують українському бізнесу майже тридцять п'ять мільярдів гривень щороку. Ці кошти могли б піти на розвиток чи могли б збільшити податкові надходження, але ні. Вони йдуть на колекціонування папірців у бухгалтерії, які можна замінити просто наявними інвойсами. Четвертий ризик – вона порушує правила конкуренції. Величезні мережі, які перебувають на загальній системі оподаткування та мають касові апарати, а також величезні системи обліку товарів, з радістю візьмуть участь у програмі. За рахунок цього вони можуть привабити до себе ще більше покупців. По суті, програма націлюватиметься на великі роздрібні мережі, які можуть витратитися на ай ті-інфраструктуру і персонал. Натомість маленькі магазини не можуть приєднатися до цієї програми, і це створює неконкурентні умови. І п'ятий, найголовніший ризик: щоб отримати кешбек, українці будуть змушені надати згоду про передачу даних щодо транзакцій з купівлі товарів обраними картками. Тобто, по суті, це порушує банківську таємницю, і, долучившись до цієї програми, будьте готові до податкових перевірок. Тобто мова йде про програму із мінімальним Мінімальними стимулами для вітчизняних виробників у той час, як є купа інших глобальних проблем, якими Кабмін чомусь принципово не хоче займатися. Краще поскасовуйте непотрібні документи, наведіть лад в логістиці, допоможіть виробникам експортувати і далі працюйте над розвитком української економіки, як і її на даному етапі експортних спроможностей. Але ж ні, ми повертаємося до школи простих рішень. Що тут казати про, наприклад, контрабанду та проблеми митниці, які не можна вирішити за один місяць. Контрафактна продукція валить в країну, яка створює неконкурентні умови для тих, хто купляє чисту білу продукцію. Привіт, БЕБ. І при тому ж ідеї є дійсно корисні, наприклад, кредити на енергоавтономність. Звичайно, металургії, наприклад, вона допомогти мало може, але молочній фермі на генератор чому б ні? Або просто стимулювання повернення до ринкового кредитування, запровадження накопичувального рівня пенсійної системи для створення капіталу для появи вітчизняного фондового ринку, що дозволить і державі, і бізнесу мати більше інструментів боргового фінансування. Таким чином, «Купуй українське» – це ініціатива з малим вихлопом і купою ризиків. Програма, скоріше за все, є більш маркетологічною ширмою, ніж чимось якісним. Бажаємо Кабміну впроваджувати якісні справді ініціативи, які стратегічно впливатимуть на Україну в позитивному напрямку, а не займатися простими рішеннями. Нехай краще і нехай так буде. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на наш Telegram канал, долучайтесь до нашої школи, будемо раді вас бачити. До зустрічі!